Ну що, чуваки, Джон Сноу тут.
Alright mates, Jon Snow here.
Так, я знаю, що нічого не знаю.
Yeah, I know, I know nothing, but when you hear my story, it will make the Red Wedding look like a walk in f***ing Disneyland.
Але коли ви послухаєте мою історію, то червоне весілля здасться вам прогулянкою в їбаний Діснейленд. Вони називали мене бастард, казали, що я ні на що не здатен, окрім як охороняти криваву стіну від здичавілих та їхньої крижаної баби Яги, в яку ніхто не вірить.
They called me bastard. They said I was incapable of anything but guarding the bloody wall against wildlings and icy boogeymen. Nobody believed it. But the White Walkers were as real as the blade that headed my father off to the afterlife.
Але білі ходаки були такими ж самими реальними, як і клинок, який відправив мого батька на той світ.
Well, technically he wasn't my father, but anyways.
Ну, технічно він не був моїм батьком, але то таке. Мушу сказати, що більшість моїх друзів та родичів погано кінчили.
Most of my relatives and friends ended up pretty badly, I must say. My father's wife visited the wrong party and took a knife farewell.
Дружина мого батька завітала не на ту вечірку і на прощання отримала ножа під ребро. Ця сука мене ненавидила.
That bitch hated me so.
Мій брат Роб одружився не на тій, і його дружина станцювала останній вбивчий танок на весіллі.
Whatever. My brother Robb crossed the Archer's line. His wife? Her dance at the wedding was a killer. My younger brother Bran did some bungee jumping with no rope.
Мій молодший брат Бран стрибав з тарзанки без мотузки. Моя сестра Санса, ну вона жива, але вона бачила багато лайна в своєму житті, тож може було би краще, якби її не було.
My sister Sansa, well, she's alive, but she's been through so many mess-ups that maybe it would have been better if she wasn't.
А ще є в мене молодша сестра Ар'я, яка була не тільки задиракою, котра сказала богу смерті на сьогодні, але й пощупала кишки деяких важливих мудаків Вестеросу.
And it's only my younger sister Arya, who was not only a badass who told the god of death not today, but who also checked out some of the biggest thugs in Westeros.
Моє життя завжди було кошмаром, а домівкою було пекло.
My life was always a nightmare, living hell, and a bunch of assholes made it even worse.
Коли здавалося, що гірше бути не може, з'явилися Ланністери.
The Lannisters.
Вони грають без правил, з ними краще не зв'язуватися, повірте.
They play no rules. They send their regards, and trust me, you don't want to take it.
Вони встромлять тобі ніж у спину ще до того, як ти закінчиш говорити, що зима в Грі престолів або ти, або тебе.
They'll stab you in the back before you finish saying winter is coming. In the Game of Thrones, you win or you die.
Я пройшов через обидва варіанти.
I've done both, and let me tell you something, folks.
І знаєте, що я вам скажу, малі? Краще грати добре та бляха перемагати.
You better play well and fucking win.